І, зокрема, той рух спротиву, який було створено в Україні, він і розрахований був на те, що це будуть асиметричні дії, коли противник е- отримує відповідь не за класичними канонами військової науки і е, за книжками військовими, так, коли там є єдина лінія фронту, а коли він розуміє, що його можуть спалити з кожного куща, що він не може ризикувати там брати харчі з холодильника на окупованій території, бо їх можуть отруїти, що йому складно спати, тому що вночі його мисливці якісь будуть полювати. Ну, тобто це у нас іде національно визвольна боротьба, коли, в принципі, ця війна стосується всього українського народу, не тільки Збройних сил України. Тому дуже багато охочих людей, які в Збройні сили не потрапили по різним причинам, через вік, наприклад, через якусь іншу ситуацію.